п'ятнадцятого жовтня у Центрі професійно-технічної освіти Крістіна Каллас, міністерка освіти і науки Естонії, презентувала проєкт «Інтеграція освіти підприємництва в українську професійно-технічну освіту».
Багато хто думає, що підприємництво – це започаткування якоїсь власної справи. Але насправді це внутрішній стан, який передбачає окремі ризики. Підприємництво – це вихід за окремі рамки. Ми повинні усвідомлювати, що дітям потрібно розвиватися, розуміти подальші кроки у цьому напрямку. Я сподіваюся, що викладацький колектив допоможе дітям реалізувати їх ініціативи і допоможе їм у реалізації своєї допитливості. Адже саме так розвиваються підприємницькі навички.
Микола Перелигін, директор Житомирського центру професійно-технічної освіти, розповів, що це вже другий проєкт від естонських партнерів з навчання учнів закладів професійно-технічної освіти.
Як відкрити свою справу, як застосувати свої здібності. Ну, от, наприклад, нам, у нас буде закуплено дуже велике обладнання, дуже дороге обладнання по обробці деревини, полімерів і металу. Кожен починаючий підприємець зможе спробувати виконати певний вид роботи або виробити певну деталь для свого якогось виробу, спробувати її реалізувати на ринку.
Микола Перелигін говорить, що у межах співпраці з Естонською Республікою у Центрі професійно-технічної освіти відремонтували аудиторії. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року привезуть нове обладнання для лабораторій закладу.
Ч П У станки, їх сім станків, сім великих по обробці металу, деревини і полімерів. Крім того, у нас буде відкрита три де-лабораторія. Зараз вже пройшли всі тендера, і ми чекаємо поставки. Ремонтні роботи вже майже, майже завершені. І з п'ятнадцятого листопада я, я думаю, що ми, у нас вже буде відкриття.
За словами Анни Сілем, проєктної менеджерки Естонського центру міжнародного розвитку, проєкт розрахований на два роки. У проєкті братимуть участь десять закладів професійно-технічної освіти України, з яких п'ять у Житомирі.
Mostly, mostly uh, in the um, uh, experts and uh, trainings.
Загалом це буде експертиза, тренінги та проведення семінарів та матеріали, які будуть запропоновані для навчання учнів.
Проєкт реалізує Естонський центр міжнародного розвитку. Це державний фонд, створений для реалізації цілей міжнародного співробітництва в галузі розвитку, визначених урядом Естонії. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.